Добрий день, шановні добродії, науковці, виробничники. Сьогодні 8 травня 2024 року. І хочу вам сказати одне: слава Україна! Героям слава! Ну а тепер перейдемо до нашого питання, чому ми тут і що ми хочемо. Ми знаходимося на Київщині, на чудових землях наших УкрНДІПВТ імені Погорілого інститут. І хочеться затронути таке питання, як вирощування сільськогосподарських культур. В тому році грантова допомога Японії, уряду, надала нам насіння озимих культур, і серед них насіння озимого ріпаку. Сорт Віолін, де ми його перший раз посіяли на цих площах, ввели в свою сівозміну. І ми всі чудово розуміємо, що щоб виростити цю культуру, потрібно достатню кількість продуктивної вологи для проростання рослини та її подальшої розвитку. Що у нас було? Було те, що вологи у серпні місяці було недостатньо, і стала така проблема, що робити? Чи орати традиційну оранку, чи дискувати, що робити, щоб кожна насінинка проросла і дала прибуток, тому що нам люди, японський уряд, це дали як допомогу Україні. І ми не маємо права просто, щоб не зійшла ні одна насінинка, а все було зроблено так, як должно бути. В зв'язку з тим, що вологи недостатньо було, ми нічого не стали робити на цьому полі і стали комісіально рішати. Дякуємо нашому директору Халіну Станіславу Васильовичу. Він знайшов цей вихід з цієї ситуації, пригласив на допомогу своїх чудових людей-колег, де дали згоду посівалки Мзурі сам, будемо говорити, хазяїн цієї сівалки. І було виконано цю операцію посіву. Ми не приміняли навіть гліфосат, гербіцид, в зв'язку з тим, що поле було чисте. Бур'янів на ньому не було. І 19-20 числа серпня місяця 2023 року було виконано сівбу озимого ріпаку з нормою висіву 380 тисяч насінин на гектар. Це велика економіка, якщо взяти, перевести на нашу техніку чи на другу техніку. І на цьому насінні, якщо посчитати її вартість, це великий уже економіка для кожного може бути навіть господарства. Було одночасно внесено мінеральне добриво діамофоска з нормою внесення 130 кг фізухи на гектар. Сходи появилися через 2 неділі, недружні, але в зв'язку з тим, що пішли подальші опади і виконано було навіть цією сівалкою, то всходи набралися і 300 тисяч ми мали. Не всі господарства змогли одержати всходи в тому році. І не всі господарства, які залишили свій ріпак на весну, теж його мають сьогодні в такому вигляді, який в нас на цьому полі 39,6 гектарів. Що ще хочу сказати? Ну, я дякую всім, хто працював і зробив перший цей вклад. Далі, коли були всходи, вже було гріх не поборотися в подальшому за те, щоб ця рослина росла і була захищена, тому що основною задачею це треба догляд за посівами зробити вчасно та качественно. В зв'язку з тим, що у нас сівозміна додержується в нашому інституті, у нас, я вже сказав, не було бур'янів, так само у нас не було совки, і ми ходили, вивчавши це питання, наблюдали над цим, дивилися, і ми не бризкали, ми минули, зекономили, дякуємо природі, може, всім, ми не оприскали ріпак від совки, тобто ми минули це, фосфорорганіку ми не вносили. Під кінець вересня ми внесли все-таки інсектицид, бакову суміш з фунгіцидом, захистили рослину від хвороби і від шкідників тлі. Фунгіцид свою роботу зробив, але одночасно він зробив дуже велику таку операцію, як ріст регуляцію рослини, яка дає змогу накопиченню цукрів. І коли було в шостий-восьмий листок, ми цю операцію виконали, і наш ріпак війшов в зиму в задовільному стані. Зима була благоприємна така, щоб ріпак не вимерз. В кінці зими, в началі весни, в квітні місяці ми підживили наш ріпак сульфат амонієм 160 кг фізухи на гектар. І 11 квітня підживили аміачною селітрою 190 кг на гектар фізухи, попавши під чудові погодні умови, 12-го випав сніг і нам повезло, наша аміачна селітра не повернулася на Черкащину в завод. Далі пішов саме основне — це догляд за рослиною. Але нам теж природа допомогла, і в фазу жовтого бутона ми не використовували ніякої хімії. Ми втікли від цих шкідників. І зараз ми бачимо те, що... І ми ще весною зробили інсектицидну і фунгіцидну обробіток, захистили після зими, тобто від хвороб і від шкідників наші посіви озимого ріпаку.
І зараз період, коли десь 85 до 90% вже зацвів наш ріпак, ми хочемо після цих прохолодних ночей теж обробити його іще раз фунгіцидом і інсектицидом від квітоїда і решта шкідників. І це, мабуть, буде останній догляд за цією чудовою рослиною, олійною, медоносною культурою і прибутковою. І ще, що ми зробили тільки з гербіцидів, це падалиця була озимої пшениці, ми теж забрали пшеницю, падалицю гербіцидом, Ореол Максі 1 літр внесли. І от в нас такий досвід, такий практичний досвід, перший раз. І ми маємо те, що перед вами ми бачимо чудовий, чудовий площу цього ріпаку. Дякуємо всім. Є можливість така побачити, що буде далі. 22-23 травня в нас буде День поля. Так що, хто приїде, це все може побачити наяву і задати питання, поділитися чим своїм досвідом. Ми будемо вам дуже вдячні. Ну і до зустрічі. Всіх благ, тримаємося і до перемоги. Приємно. До побачення.